Вітаю всіх на своєму каналі! Сьогодні наша тема – історія розвитку гри гандбол. Гандбол у нинішньому його вигляді придумали датські футболісти на рубежі 19 і 20 століть як заміну футболу для гри в зимовий час. У гандбол грають руками, а кожна команда складається всього лише з 6 гравців і воротаря. Стародавні ігри з м'ячем руками зустрічалися ще в Одіссеї Гомера та у працях давньоримського лікаря Клавдія Галена. Датою зародження спортивної гри з м'ячем, зареєстрованої в міжнародній спортивній класифікації за назвою гандбол, ручний м'яч, прийнято вважати 1898 рік, коли викладач фізичного виховання реального училища датського міста Ордруп Гольгер Нільсен вів уроки фізичної культури жіночих груп гру з м'ячем, названу гандбол. І на невеликому полі змагалися команди з 7 чоловік, передаючи м'яч один одному і прагнучи закинути його у ворота. Сучасні дослідження дозволяють відвести дату зародження гандболу до більш раннього періоду. У 1890 році у Чехії одержує поширення народний варіант гри з м'ячем, названий газена, в перекладі «кидати». Гра зводилася до нерегламентованого перекидання та лову м'яча у змішаних групах без єдиноборства. Цього ж року у Німеччині вчитель гімнастики Конрад Кох створив спортивну гру з м'ячем «Хапати м'яч», елементи якої згодом були використані при формуванні німецького варіанту гандболу. У 1917 році берлінець Макс Гайзер із двох ігор склав нову гру для жінок за назвою «Ручний м'яч». У 1918 році на міжнародній спортивній карті чітко позначилися дві протиборні течії – чеська газена на сході та німецький гандбол на півночі й заході. Вже у 1920 році в Берліні відбувалися перші ігри на кубок і першість Німеччини з ручного м'яча. А в 1923 році ввели нові правила змагань: зменшення розмірів м'яча, введення правила 3 секунд і 3 кроків, що значно сприяло підвищенню техніки гри. У 1925 році відбулася перша міжнародна зустріч Німеччини з командою Австрії. Німеччина програла з рахунком 5-6. У листопаді 1926 році в Кельвіні відбулося перше робоче засідання в комісії, що вибрало керівних діячів нового міжнародного органу.
Президентом став Ланг. До керівництва увійшов представник Австрії, Англії, Австрії, Ірландії та Франції. Одночасно відбулося розділення гандболу, гандбол 7 на 7 та 11 на 11. Визнання гандболу міжнародним видом спорту в 1926 році дало поштовхи до розвитку гри в ряді країн. З'явилися клуби, що культивують гандбол. 12 серпня 1927 року в Амстердамі були затверджені правила гри 11 на 11. У тому ж році були видані перші міжнародні правила німецькою мовою. У грудні 1928 року правила були видані німецькою, англійською та французькою мовами. У 1936 році гандбол був уперше включений в олімпійську гру літніх Олімпійських ігор в Берліні. Новий підйом розвитку гандболу почався зі створення в 1946 році нової Міжнародної федерації гандболу. Міжнародна федерація гандболу затвердила програму дій, спрямовану на відродження світового гандболу, намітила проведення чемпіонатів світу з гандболу 11 на 11. Надалі першості світу проводилися раз у 4 роки. Якщо вам сподобалось дане відео, не шкодуйте вподобайки, підписуйтесь на мій канал, коментуйте.